Слава Ісусу Христу! Дорога родина, сьогодні продовжуємо наступну тему, де говоримо ми така порівняння характеристика християнина з сирітським мисленням. Таке сирітське мислення – це мислення неправильне, не згідно Божої волі, не згідно Святого Письма. І порівнюємо його з синівським мисленням. Християнин, який мислить згідно Слова Божого або згідно Божої волі, отак я би сказав. Тому у нас сьогодні буде отаке порівняння: двоє християн, але один живе в такий спосіб, інший живе взагалі по-інакшому. В одного є мотивація одна, в іншого зовсім інакша мотивація. Отже, оскільки ми християни, ми так себе називаємо, відповідно, одна з цілей нашого християнського життя є догодити Богові, виконуючи заповіді Божі, на Божу любов відповідати взаємною любов'ю, виконуючи заповіді Божі. Це практика, практично на ділі вона має бути. Крім того, життя християнина передбачає відносини з Богом, молитовне життя, дослідження Святого Письма, піст, служіння в церкві, виконання певних якихось доручень пастора церкви чи священника, ну і так далі. І тому сьогодні поговоримо, як я вже говорив, як це робить сирота і як це робить син. Отже, християнин-сирота має сильне відчуття відповідальності і обов'язку. Він просто зобов'язаний бути святим, він просто зобов'язаний виконувати всі заповіді Божі і завжди. Він так думає. От для нього ціль просто, перепрошую, тупо виконувати заповіді Божі. Є Бог на небі, Він побачить, Він оцінить, і Він мене тоді прийме, буду в небі. Ну, от неправильне таке мислення цього сироти. Ціль сироти, одна з цілей, неправильних цілей, це заробити собі на Боже прийняття, на Божу любов. Але правда полягає в тому, що неможливо заробити на Божу любов, на прийняття. Просто неможливо. Тому що Божа любов, вона є безумовна, нема умов, Він просто любить. Любов – це Божа природа. Божа природа – це подібно, як наша людська природа є, нам необхідне повітря, ми не можемо без повітря. Так ось Бог не може перестати любити, а тим більше, якщо людина є християнин. Отже, сирота старається <clears throat> собі заробити на Божу любов, на Боже прийняття, на Боже царство. І він повний неук, повний, він не вчиться. І тому в його житті, в житті сироти, ми не можемо побачити добрих плодів.
Я пригадую собі, одного разу мене запросили на одну спільноту, і така домашня групка невеличка була, чоловік 8-10. І ця спільнота була цікава тим, що там дуже строгий такий регламент. 10 хвилин прославляємо Бога, 15 хвилин молитовне заступництво, 10 хвилин ще свідчимо, як Бог діє в моєму житті, 15 хвилин на розбір слова. І десь там в кінці я пробував задати питання, якесь просте, таке невинне, але цей лідер спільноти мене зупинив і сказав, що він чує себе дуже відповідальним, як проходить спільнота, і моє питання не вписується в той регламент. Ну, відповідно, я там був гостем, я змовчав, нічого не сказав, думаю, ну, сироти – це біда в церкві. Через те, що сирота не має откровення про Бога, що він прийнятий безумовною Божою любов'ю, прийнятий вже в Христі Ісусі, вже не треба заробляти. Це наймити заробляють, сини не заробляють, сини живуть Богом, сини живуть Божою любов'ю. Через те, що він не має цього откровення, сироті залишається уповати на власні сили. Сирота живе з енергії власного тіла, власної душі. Сирота уповає на свою відповідальність. І досить часто вона є надумана. Бог на нього не клав цю відповідальність. По суті, як я вже казав, сирота, його проблема є, що він не досвідчив Божу любов. І тому цю думку про відповідальність сирота взяв з цього грішного світу, коли був ще там невіруючий, і переніс в своє християнське життя. І він живе оцією думкою, що собі зароблю, то буду мати. Це, знаєте, щось дуже схоже, як взяти клюшку з хокею і перенести в ігру в футбол. Там шайбу забивають ключкою, а тут ногами. І як? От подібне сирітське мислення є. Воно не вписується в ці Божі очікування або в цю Божу волю. Сироти часто оцінюють свою духовність, порівнюючи себе з іншими людьми. Сироті дуже залежить, щоб молитва його була довгою, щоб він мав багато різних молитов, постів, і він себе порівнює з іншими людьми. Адже він думає, що чим довше його молитва, чим більше тих молитов, тим він і духовніший. Коли сирота чує, що хтось молиться більше, ніж він, читає Біблію, частіше цитує цитати Святого Письма, хтось менше, Менше молиться, ніж той сирота, в сироти аж піднімається настрій, який він духовний, який на фоні того людини, яка молиться 5 хвилин, а сирота молиться, для прикладу, годину. Сирота ходить, так би мовити, внутрішнє має задоволення, сам себе задоволений. Я молюся багато, я пощусь багато, є Бог на небі, Він то все бачить, Він оцінить, і там Бог поставить, ну, можливо, не думає так, поставить галочку, але так виглядає. Отака мотивація того сироти. А сирота думає, що він собі заробляє в Бога. І ця ідея про заробляння в Бога, вона досить пропагується по церквах. Досить часто можна чути, що собі заробимо, то будемо мати, давайте будемо служити, давайте це, давайте це. І таке, знаєте, одні заробляють на Царство Боже, інші заробляють на Божу благодать і так далі. Але і благодать – це Божий дар, не заслужений нами. Це Ісус заслужив, а нам дав, як то кажуть, безплатно. Сирітське мислення говорить цьому сироті, що в нього життя поділене, так би мовити, на дві частини – світське життя і грішне. Наприклад, на роботу. Ну, що робота? Там всі люди такі от світські, їх Бог не цікавить, матюкаються, курять, впиваються і так далі. Тобто сирота мислить так, що частина його життя вимушена, поділена на світське життя і гріховне, а друга частина – це життя інакшого гатунку. Це духовне життя, його відвідування храму, десь там реколекції в монастирі, молитви і пости. Розумієте? І в цьому є сироти теж неправильна думка. Адже Бог не ділить наше життя на це світське життя на роботі чи в школі, а це духовне життя. Відповідно світського життя сирота підходить, має таке мислення, що це такий тягар, таке ярмо, ну, якого він не може позбутися, тому що треба ж заробляти собі на життя. А частина його життя в церкві між людьми, християнами, чи там на якійсь конференції християнській, йому в задоволення. І коли він згадує собі про своє світське життя десь там на роботі, в нього настрій псується. Він би часто хотів бути серед от таких дуже духовних людей, слухати якісь гарні навчання, проповіді і так далі, і так далі. Сирота мислить, так думає, що оце життя світське, де він має таку необхідність йти на роботу, гроші заробляти, от, він вважає, що так життя між такими грішними людьми заважає йому стати святим. Тому що одна з цілей сироти, він сам хоче власними зусиллями стати святим. І коли я святий прийду до Бога і скажу: подивись, тату, що я є.
Ну, це обман є конкретний. Тому що святість приходить в наше життя не нашими власними зусиллями, це радше дар Божий, а я співпрацюю з Божою благодаттю. Тобто я ведуся на Божу любов, я відповідаю взаємною любов'ю, розум обновляється через дослідження Слова Божого і через якісь там роки, роки, роки гріха в моєму житті все менше, менше, менше. І оскільки я у Христі, я є прийнятий, я є святий і праведний, так пише Святе Письмо. Попри те, що сироти багато моляться, постять, відвідують різного роду реколекції, конференції, вони так і не мають пізнання Бога. Вони не знають, який Бог, любить його чи ні, Бог прийме мене до неба чи ні. Життя в постійному покаянні – це вірна ознака християнського сирітства, сирітського серця, точніше. Життя в постійному покаянні. Людина кається, просить прощення, кається, перекаявся вже 100 разів, вже називав гріхи, і йдуть роки, 10 років, 20, 30, 40, 50, 60. І він так і не знає, він йде до неба чи ні. Він так і не знає, який Бог є. Немає пізнання Бога, взагалі нема. Бога пізнання немає. І далі кається, а може тато прийме, а може прийме, а може зарахує. Він ж бачить, що я стараюся, він бачить, що я губи закушую і хочу стати більш святим. Бог має це оцінити. Але це не ця дорога, яка написана в Святому Письмі, і не ця дорога, якою нас хоче Ісус вести. Неправильна мотивація серця сироти не дає місця Духові Святому в його житті, тому і плодів не видно. Відповідно, і не видно добрих плодів в такій людині. Якщо ви станете ненароком сироті на мозоль, з нього вийде все, будь-що, лише не Ісус Христос. І це наша спільна проблема, проблема наших церков. Багато є людей, які виростають з того сирітства, і їхнє життя стає все більше і більше схожим на справжніх синів Божих, доньок Божих. Але, напевне, ще більше людей є людей з сирітським мисленням. Відповідно, християнин з синівським мисленням має інакше відношення до молитви, до дослідження Слова Божого, посту. В нього інакша мотивація Отця. Він не заробляє собі на Царство Боже. Він вже є прийнятий, він вже є в Христі. Він вже є, так би мовити, в Царстві Божому. Ісус каже, Царство Боже є у вас. Син досвідчив цю безумовну любов Отця, а тому його мотивацією по відношенню до Бога є теж любов, є взаємність любові. Коли син натхнений Христовою любов'ю, то молитви Святого Письма йому це не є тягар, це йому в радість, в задоволення, адже він спілкується з татом, з Христом своїм.
Ісусом Христом. Нова мотивація любові замінила мотивацію боржника, наймита, замінила відчуття обов'язку і відчуття вини. Коли син приймає Божу любов, його духовне життя розквітає все більше і більше і більше. Отож ми бачимо, що невірна мотивація сироти, в якого не обновлений розум, зовсім не сприяє духовному росту. Натомість християнин з синівським мисленням живе Богом, і Христос живе через нього, преображаючи його в свій образ, свою подобу. Амінь. Мир вам! Слава Ісусу Христу! Будьте благословені!